Вітаю на уроці математики. І сьогодні ми продовжуємо тренуватись в обчисленні множення та ділення. Подивись на екран завдання із сніжинками. Знайди різницю чисел. Пригадай, яка дія нам потрібна для знаходження різниці. Так, це віднімання. дванадцять відняти п'ять. Обчисли, скільки це буде? Перевіримо. дванадцять мінус п'ять дорівнює сім. Знайди суму чисел. Так, сума чисел – це дія додавання. Обчисли приклад усно. Перевіримо. чотирнадцять додати шість дорівнює двадцять. Молодчинка. Знайди добуток чисел. Добуток – це яка дія? Так, це дія множення. Обчисли приклад, скориставшись табличкою множення на екрані. три помножити на два дорівнює шість. Знайди частку чисел. Для знаходження частки нам потрібна дія. Так, дія ділення. Знайди відповідь з допомогою таблиці множення на екрані. Давай перевіримо. шістнадцять поділити на два дорівнює дорівнює вісім. Молодчинка. Час попрацювати в зошиті. Від останньої написаної роботи пропустимо вниз три клітинки, а на четвертій посередині ми запишемо число двадцять дев'яте січня. Нагадую, коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу, а дописуєш, продовжуєш перегляд. На зворотньому боці твого зошиту є табличка множення. Тож під час роботи на уроці користуйся таблицею множення числа два. Пригадай, це перший стовпчик в таблиці множення. І нас же чекає перше завдання. Запиши та обчисли вираз. Постав відео на паузу, запиши цей вираз, знайди відповідь, а потім запиши його і повертайся до перегляду. Перевіримо разом.
Давай перевіряти. два по дев'ять дорівнює вісімнадцять. Правильно. Відступимо клітинку вниз і запишемо ще один приклад. два помножити на шість. Самостійно запиши та обчисли цей приклад, будь ласка. Давай перевіримо разом. два помножити на шість дорівнює дванадцять. У тебе точно так же? Молодчинка. А тепер відступимо вправо три клітинки і на четвертій поставимо крапочку. І запишемо другий стовпчик прикладів. Там, де крапочка, запишемо дванадцять поділити на два. Скористуйся табличкою множення на зошиті або зручною таблицею множення під рукою. Знайдемо в таблиці множення відповідь дванадцять. дванадцять поділити на два дорівнює, дорівнює шість. Давай запишемо цей приклад в зошит. Запиши ще один приклад. шістнадцять поділити на два. Постав відео на паузу, запиши його та обчисли з допомогою таблиці множення. А потім повертайся до перегляду і перевіримо його разом. шістнадцять поділити на два дорівнює, дорівнює вісім. Абсолютно правильно. Нас чекає ще одне завдання. Постав відео на паузу і запиши цей вираз в зошит. Зверни увагу. Між двома виразами є порожня клітинка. Для тебе я її обвела. Ти можеш її не обводити, просто залиш порожню клітинку. Адже потім ми будемо туди записувати знаки порівняння. Тож відео на паузу запиши, а потім повертайся до мене, і ми разом обчислимо цей приклад. Спочатку виконаємо додавання. чотирнадцять додати чотири. Порахуй, скільки. чотирнадцять плюс чотири – вісімнадцять. Запишемо відповідь над знаком плюс, щоб не забути. Запиши її зараз без пауз у відео. Я почекаю.
Тепер виконаємо множення. два по п'ять. Знайди відповідь таблиці множення. два по п'ять буде десять. Відповідь десять запишемо над знаком множення, щоб не забути. А тепер порівняємо відповіді вісімнадцять та десять. Що більше, а що менше? Так, вісімнадцять більше десяти. В який бік відкроються, відкриються жадібні руки знаку? Ось так, вісімнадцять більше десяти. Запиши знак порівняння. Давай запишемо ще один приклад. З одного боку шістнадцять, а з іншого боку два помножити на вісім. Постав відео на паузу, запиши цей вираз і обчисли його самостійно. А потім повертайся до перегляду та перевіримо. Давай перевіряти. Для початку треба виконати множення. два по вісім – це шістнадцять. Відповідь записуємо над знаком множення, щоб не забути. І порівнюємо. Зліва число шістнадцять, справа відповідь шістнадцять. Що більше, що менше? Числа однакові, абсолютно правильно. Тож треба написати знак. шістнадцять та шістнадцять рівні числа. Знак дорівнює. У тебе так? Молодчинка. І ще обчислюємо вирази. Запиши цей вираз в зошит, а потім повернись до перегляду і обчислимо його разом. Придивимось до нашого виразу. У нас є ділення та додавання. Яку дію ми виконаємо першою? Так, це буде ділення. Ділення буде головним. вісім поділити на чотири. Знайди відповідь у таблиці множення. вісім поділити на чотири дорівнює два. Запишемо відповідь після знаку дорівнює. Пиши без пауз, я тебе почекаю.
Відповідь два в зошиті, але у нас залишився хвостик. Плюс два. Допишемо цей хвостик до двієчки. І у нас вийде вираз два додати два. Обов'язково записуємо знак дорівнює. Обчислимо. два плюс два буде два плюс два буде чотири. Молодчинка. Запишемо відповідь. Ще один вираз. два помножити на дев'ять мінус десять. Постав відео на паузу та запиши його в зошит. А потім повертайся до мене. Обчислимо разом. Давай обчислимо цей вираз разом. У нас є дія множення та віднімання, що виконуємо першим. Множення. Множення буде головнішим. два по дев'ять – це... це вісімнадцять. Після знаку дорівнює запишемо вісімнадцять. Вже пишеш без паузи, я тебе почекаю. Множення обчислили, залишився хвостик з відніманням. Мінус десять. Куди його запишемо? Так, після числа вісімнадцять. Допишемо мінус десять. Як обчислити такий приклад? Давай подивимося на число вісімнадцять та згадаємо, що число вісімнадцять – це один десяток та вісім одиничок. Якщо від одного десятку та восьми одиничок ми заберемо десяток, забираємо десяток, що залишиться? Так, залишиться вісім одиничок. Тож вісімнадцять мінус десять дорівнює вісім. Записуємо відповідь у зошит. Що ж, нас чекає ще одне завдання. Якщо ти стомився чи стомилась, ти можеш поставити відео на паузу та трошки відпочити, а потім повернутись до уроку. Домовились? А якщо сили є, продовжуємо. І зараз запиши, будь ласка, цей приклад на множення в зошит, а потім повертайся до перегляду.
У нас є приклад на множення. два по чотири буде вісім. Давай пригадаємо, які числа що означають. два – перший множник, чотири – другий множник і число вісім – це буде добуток. Молодчинка. Щоб скласти приклад на ділення, нам треба добуток, тобто число вісім, поділити на один з множників. Поділимо вісім на два. Запиши це в зошит. Пригадуємо правило. Якщо добуток поділити на один з множників, то у відповіді ми отримаємо другий множник. Тож, якщо вісім поділити на два, буде чотири. Запиши відповідь. А тепер зробимо навпаки. Добуток, тобто яке число? вісім. Поділимо на другий множник. На чотири. Що ми отримаємо у відповіді? Отримаємо перший добуток, тобто число два. Запиши цей приклад в зошит. Пригадаємо ще раз правило. Якщо добуток поділити на один з множників, то у відповіді отримаємо другий множник. Тепер відступимо три клітинки вправо і запишемо ще один приклад на множення. І ось тепер постав відео на паузу, запиши та обчисли приклад на множення і спробуй самостійно скласти та обчислити приклади на ділення, так як ми тільки що це зробили. Домовились? Коли закінчиш роботу, повертайся до перегляду. Давай перевіримо. шість помножити на два буде дванадцять. Складемо вирази на ділення. Для цього добуток дванадцять поділимо на другий множник на два. І у відповіді отримаємо перший множник шість.
Далі ми добуток дванадцять поділимо на перший множник, на шість. Що отримаємо? Отримаємо другий множник два. У тебе вийшло так? Впевнена, що у тебе все так і вийшло, адже ти розумничка. І наостанок розв'яжемо задачу. Придивись уважно і послухай умову. Купили два альбоми для малювання по сім гривень за кожен і фарби за шість гривень. Скільки заплатили за всю покупку? Скільки коштує альбом для малювання? Подивись на екран. сім гривень. Скільки альбомів? Два альбоми, так. Давай складемо вираз для обчислення цієї задачі. У нас є однакові числа, тож додавання однакових чисел ми можемо замінити множенням. Пишеш разом зі мною. З наступного рядочку ми запишемо два альбоми по, по сім гривень. Щоб записати два альбоми по сім гривень, ми запишемо це множенням два помножити на сім. А потім додамо, додамо фарби. Яке число будемо додавати? Додаємо шість. Запишемо це також. І ось тепер обчислимо цей приклад. Що обчислюємо першим? Множення. два по сім. Знайди відповідь таблиці множення. два по сім – це чотирнадцять. Запишемо це після знаку дорівнює. І до чотирнадцяти додамо шість. Так, молодчинка. І ось тепер обчисли усно, порахуй. чотирнадцять додати шість. Скільки буде? чотирнадцять додати шість буде двадцять. Абсолютно правильно. Тож запишемо відповідь двадцять і не забудемо записати одиниці вимірювання. Рахували ми гривні, тож і запишемо двадцять гривень.
Задачу обчислено. І наостанок відкладаємо ручку і трошки пограємось. Придивись уважно, яке число сховалось в сірому крузі. Перевіримо. Так, це число дванадцять. А яке число сховалось в рожевому крузі? П'ять. Молодчинка! Числа знайдені. Що ж, це була чудова робота. Я тобі дякую за твої старання, за твою увагу. Ти молодчинка. Дякую за урок і до наступних зустрічей. Гарного дня!